Заворожуючий і неоднозначний фільм, який отримав 11-хвилинні аплодисменти на Каннському фестивалі. Кіно, на яке огляди зняли майже усі, а я просто запишу подкаст. Фільм «Субстанція». Хтось говорить, що це кіно неймовірне, а когось просто нудить з перших секунд. Інші взагалі його ненавидять, але той, хто дивився, той знає, що цей фільм не залишає нікого байдужим. Знаєте, готуючись до подкасту, я проглядала і аналізувала купу інформації і можу з впевненістю сказати, що більшість психологічних оглядів фіксовані на якійсь одній темі. Але відкрию вам таємницю, він дуже багатогранний, і ми сьогодні обговоримо усі теми, або майже всі теми, які є у цьому кіно. Вітаю! З вами Інна Грош, сімейна і парна психотерапевтка. Тому запасайтесь смаколиками і кавою, якщо ви вдома, якщо ж ви на вулиці, насолоджуйтесь моментом, їдете у авто, будьте обережні. Ну і давайте розберемо цей фільм на молекули. У найкращих традиціях розмовного жанру зараз буде примітка. Огляд вийде трохи довгим, тому якщо у вас раптом замало часу і цікавить якесь одне питання, просто зайдіть в плейліст і подивіться на ту тему, яка буде для вас корисною і актуальною. Звичайно, що вас може здивувати, що там всього одна або дві теми, але прошу дати мені трошки часу, щоб я виклала їх усі. Їх буде майже 12. Отож, вмощуйтеся зручніше і приємного вам подкасту!